Всім привіт, народу! З вами я, Køtangentz 7, і сьогодні у мене челендж. Після кожного зламаного ліжка мій текстурпак буде ставати все гіршим і гіршим. Починаю з 512X, а завершу вже 1x паком. Ну що ж, погнали до відео. Ендерняк, та ну за що? Ні, не фрізь, будь ласка. Тільки не фрізь. Він мене критує, що? Ні, мені потрібно текстурпак поміняти, зливайся. Текстури, текстури. Так, сам поки жовтий там пушить зеленого, у мене є шанс зараз, що цей зілью когось з них. І мінус. І мінус бедочка. Міняємо текстурпак. Він зараз закупить цей, але його план вже є невдалим трохи. Я б сказав би так. Давай, єсть, зламав. І новий текстурпак, це у нас буде 64X. Це мій текстурпак на перезапуск каналу. Ну, і почалась наша четверта гра. Опа, нема рожевих. Можна, значить, на діаманти зразу йти, до речі. Інвіз. Purple. Все, ідеально. Ідеальний закуп. От тільки я не знаю, на кого зараз міг би піти. Я думаю, треба білого зносити, бо білий якийсь занадто небезпечний. Чи може червоного, хто зна. Я зараз думаю, кого знести. Зносом зеленого, все зрозуміло, все понятно. Вважаю, що я вже втратив ліжко. Нема сенсу насправді зараз бігти сильно, бо я фактично вже втратив ліжко. Та я чекаю, поки він мене прозламає і войднеться. Да. І тип войдується, так? Тип не войдується. Ладно, він не войдеться, очевидно. Ах, блін. А шкода, бо я думав, що він зараз войднеться, і я його зараз знесу. То easy, скажімо так.
Ох ти ж, блін, у нього меч діамантовий. Зараза. Давай, ходи сюди. Давай. І мінус. Я, до речі, не поміняв текстурпак, боже. <laughs> Thunder. By damage. І let's go. Це ідеально просто. І зараз треба поміняти текстурпак тільки. Скільки там? 8 на 8 пікселів, та точно. І останнє, що залишилось, це його просто злити. Але я так розумію, я це не зроблю. Або зроблю. Та, я це зробив. А, він войнувся. Окей. Чудово. В цей час синій вже йде на цей. Ідеально. Мене зараз просто з двох сторін запушить, я так розумію. Не зміг. Ай, блін, я майже це зробив. Мені щастить, що мене не пушить з іншої сторони, насправді. Я так зрозумів, мені щастить найбільше тут. Ну, окрім синього. Синьому пощастило більше, ніж мені. Та як? Він начебто ж мене бив. ПВП він точно.
А, та як? За що? Краще би, щоб після кожної смерті мінявся би текстурпак. А не після цього. А не після кожного ліжка. Бо текстурпаків у мене занадто щось багато. Але це вже таке. Бо я майже закінчив це відео. Мені потрібно просто закінчити його. Куди ти йдеш, тіпчик? Ага, він на червону, значить, мені можна, по ідеї, зламати ще з жовтого. І мінус бедочка. Давай. Начебто оце от. 4 на 4 пікселя пак. О, та, 4 на 4 пікселя пак. Як з ним грати? Боже, що це? Щас як мене пушить абсолютно два типа. І мені ГГ, да? Блін. Мінус бетка. Я так, до речі, по тупому ще зіграв, боже. Та ну за що? Ви що, таргетите мене? Мінус 2. Я почекаю. Хай він там розбирається з ним. Мені нема приводу, я просто почекаю. От лайно. Ну і нащо ти цей? Тікай, блін, краще. Тіп. Я знаю, що у тебе палка на нокбек. Ну не наглей, тип. Боже, як я по-тупому щас зіграв. Oh my God. Так сам, народи, у мене вирішив Фезер вийти з чату, тому я зіграю трошки на Бадліоні останню гру. До речі, я дещо помітив, тут бетка 16х, а не 4х. Ага, спасибо, Хайпіксель. Да, це, конечно, був мега фейл від мене. Хай улітає. І nice. Виніс. А! Що ж ви не ставитесь блоки? Ну і. Та боже, блоки. <laughs> Боже, що блоки не ставлять. Ну, ідеально. Але я все одно винесу. Мінус бедочка. І давай-ка, будь ласка, дай зробити final kill по тобі.
Nice. Поміняємо текстурпак. One X Pack. Let's go. А, боже. Як же тут все так убого виглядає, я б так би сказав би. Я зараз буду дуже часто пити, бо фактично я жорстко дезорієнтований. Улітай. Непогано. <laughs> Він красава, він впав. Давай. Есть! Юху. Nice. Давай. Спамся. Nice. Знищив. І тепер треба знищити лише одного акву, але я не знаю, де він. Тому це буде зараз трохи проблематично. Непогана спроба. Ні, він врешті-решт мене зламає. А, <laughs> цікаво. Цікавий хід. Ну, це відео підійшло до кінця, але, як ви думаю, ви зрозуміли, мої черевики з моєї косметики на Hypixel виглядають саме таким дивним чином. Тому, я думаю, ви зрозуміли, чому я, в принципі, плутаюся. Я навіть не цей. Я навіть не розумію, як. Блін, просто грати в цей Бедварс з 1x паком. Бо фактично, хоч у тебе і багато FPS, багато можливостей, але ти просто плутаєшся навіть в самих діях. Я навіть неодноразово заплутався. Я хотів використати стратегію в кінці через ТНТ, але я навіть, <laughs> блін, туплю, що ТНТ. Ну, 1x Pack, він хоч і прикольний, але для мене він якийсь гидкий, тому що просто от ти береш і граєш таким чином, що ти навіть не зовсім розумієш, де fireball. І відкинути, наприклад, fireball вчасно я навіть не зміг, тому що я не зорієнтувався, що це fireball. І це насправді проблема моя в плані таких текстурпаків. Та і, в принципі, різних текстурпаків. Тому, в принципі, якось так. Вітаю вас з Днем Незалежності України і до нових зустрічей.